Харківські патрульні поліцейські отримали мобільні банківські термінали. За їхньою допомогою водії при бажанні зможуть розрахуватися за скоєне адміністративне правопорушення на місці пригоди. Ось цей чоловік проїхав на червоне світло. Штраф за це правопорушення – 425 гривень. Копи запропонували сплатити на місці. Для цього поліціянт спочатку складає постанову в адміністративному протоколі, потім вводить в термінал номер постанови та суму штрафу. Документом, який підтверджує сплату, стане роздрукований терміналом чек.
Серия вашего протокола PS3, я ее при вас ввожу.
Надо, чтобы еще на той стороне это все.
Номер протокола 090 144. Смотрите, штраф 425 гривен, серия протокол PS3 090 144.
Мгм. Мгм.
Держите. Копию постановления, чек держите вместе, в ближайшее время пока не выкидывайте.
Водії таке нововведення схвалюють.
Обязательно хорошо, потому что уплата сразу, без посещения дополнительно каких-то заведений неоднократных, это экономит время, и, по большому счету, иногда как раз не стимулирует водителя решать вопрос отдельно. Оплатили и забыли.
Розрахуватися на місці можна лише за порушення, які не передбачають позбавлення прав. Це перевищення швидкості, невиконання вимог знаків та розмітки, розмова за кермом по мобільному, непристебнутий ремінь безпеки. За словами патрульних, найчастіше штрафують за проїзд на червоне світло, відсутність страховки та неправильне паркування.
В день выписываем 5-7 постановлений, если немного дополнительных заданий. Ну, каждый второй, третий водитель готов оплачивать на месте для того, чтобы в первую очередь сэкономить свое время и быть уверенным в том, что его оплата прошла туда, куда нужно. То есть, чтобы не было там вопросов с реквизитами, которые могут не отпечататься, например, в постановлении. Он оплачивает на месте, он уверен в том, что он уже чист перед законом.
Мобільні банківські термінали дозволяють приймати всі види міжнародних банківських карт, кажуть у поліції. Це значно прискорює проведення операції оплати штрафу. Жодні додаткові документи при цьому не потрібні.
Работа терминалов, мы уже неоднократно повторяли, не всегда зависит от патрульной полиции. Да? Бывают, конечно, единичные случаи, когда правонарушитель хочет оплатить штраф на месте, но на данный момент нет, например, зоны покрытия данной сети, да, которая обслуживает терминалы.
У майбутньому для водіїв-правопорушників, які захочуть сплатити штраф на місці події, сума штрафа буде зменшена вдвічі. Та це стосуватиметься лише порушень, зафіксованих в автоматичному режимі. Якщо водій не хоче сплачувати штраф через мобільні термінали, він має сплатити штраф у будь-який інший спосіб упродовж 15 днів. У разі його несплати у зазначений строк сума адмінштрафу подвоюється. Ірина Клименко, Михайло Новосельський. Новини сьогодення.